Оригінал узято з каналу Nightshift. Переклав і озвучив інтегральний моделіст. Усіх вітаю, мої друзі! Нарешті я повернувся до вас після 2 тижнів мого якогось дивного життя. Усі ви давно мене просили зробити цей танк Першої світової, німецький A7V із інтер'єром. Ось ця модель від Meng є саме такою. Розмальовувати всю цю внутрянку буде також неабияк цікаво, але насправді її буде доволі мало видно. Набір є дуже гарним і включає у себе багато пластику. Тому роботи тут буде і відповідно часу для перегляду багато. Ну, що я можу зробити? Окрім того, я маю декілька класних власних трафаретів для цієї моделі. Все це тому, що я збираюсь будувати окрему машину, яка якби не передбачена цим комплектом. Інструкцією передбачений лише один колірний варіант розмальовки, і він, на мій погляд, зовсім не унікальний, лише звичайний трьохколірний камуфляж. У будь-якому разі я усе вам буду розповідати по ходу справи. Тож, нумо починати. Як щодо невеличкого лайфхаку для початку. Наприклад, вам не потрібно буде очищати 5 мільярдів опорних коліс, якщо їх просто не буде видно. Усе, що мені треба було зробити при збірці цих коліщаток, це сховати потворні сторони всередині. І все, очищення не потрібно. Фактично, уся ходова частина збирається у ці милі маленькі вузли. І не знаю, чи це тільки мені, але особисто мені весь нижній корпус нагадує локомотив. Неначе конструкція надихнута паровозами. Тут повно цікавих деталей, але, на жаль, нічого із цього не буде видно на готовій моделі, тільки якщо ви не захочете створити її такою специфічною, щоб це все було видно. І зараз я навіть думаю, що мені так і треба було зробити, але, на жаль, уже зараз це все занадто пізно, бо все сплановано і я навіть засмутився трошки. Ну добре, нічого страшного, головне, що ми можемо оцінити ці цікаві деталі хоча б на відео. Траки тут, до речі, дуже гарні, і кожна ланка тут складається із двох частин, і само по собі це буде займати, ну, здавалось би, величезну кількість часу. Але тільки подивіться, з кожної сторони їх лише по 48 штук. І якщо ви ріжете гусениці Meng за допомогою кусачок від Meng, ви точно гарно проведете час. Я гарантую вам, я не жартую, це було правда найкраще вкладення в моє моделювання з тих часів, коли я купив собі 3D-принтер. І тепер у нас є два способи, за якими ми можемо зібрати ці траки. По-перше, ми спочатку можемо зібрати ланцюг, а потім приклеїти трекпади до кожної ланки. Або збирання кожної ланки окремо, а потім вже збирання з доріжки загалом. Збірка настільки проста, що ви не повірите. Це настільки просто, наскільки можливо. Ланки просто клацаються разом, як на тому Mark 4 від Тамії, який я створював прямо перед цим. У цьому випадку одну доріжку можна зібрати, ну, максимум за 15 хвилин. Однак з'єднати останні ланки між собою на готовій моделі виявилось не так просто, як я собі уявляв.
Тому я зробив невеличку модифікацію, просверливши дірочки в цих з'єднуваних між собою ланках і використавши шматок дроту у якості шпильки. Таким чином я зможу із легкістю збирати та розбирати готову гусянку, коли мені це буде потрібно, а дротяний штифт навіть не буде видно. На цьому етапі я вже перестав стримувати себе і став дороблювати усілякі дрібні деталі, які мені здавались нереалістичними, якось голівки цих шестигранних болтів або текстура лиття. Текстуру я робив за допомогою розведеної шпаклівки від Tamiya. Отже, завершивши нижню частину корпусу, у нас є основа для інтер'єру, тож давайте її збирати. Уся ця частина була зібрана згідно інструкції, і я намагався зберегти кілька опціональних частин, які можна було б зняти у подальшому для фарбування, тому що деякі з них мають різні кольори. Окрім того, на більшості деталей інтер'єру є просто тонна цих слідів від штовхачів, але знову ж таки, кусачки від Meng. Я створював увесь інтер'єр, дотримуючись інструкцій, і тут нічого надзвичайного не сталося. Ну, може, єдине, що я сподівався, що підлога водія залишиться зйомною, але ні, завдяки ось цим радіаторам цього не відбулося. У наступному відео я намалюю інтер'єр, і це буде ще тим завданням. Зараз же натомість давайте зосередимося на тих аспектах збірки, які потребують додаткової майстерності. Наприклад, броньовані стіни мають досить помітні шпильки з внутрішньої сторони. Ну, я не думаю, що зрештою їх буде видно, але краще все ж перестрахуватись, ніж потім шкодувати. У будь-якому випадку це був хороший привід нарешті скористатись ось цим скловолоконним олівцем, який вже давно у мене валявся. Ці ж недоліки ще більш епічні із зовнішніх боків, і вони тут точно будуть помітні. Але знову ж таки, трохи шліфування та полірування, і ми готові продовжувати. А тут я був надто мотивований надати пластинам відтінок надреалізму, зробивши між ними відсутню насправді на оригіналі лінію панелі. Ну, виглядає приголомшливо, чи не так, за винятком того, що вони насправді були зроблені із одного шматка, який був зігнутий посередині. Тож мені довелось скасувати свою спробу наддеталізації, і водночас це змусило мене сповільнитись та уважніше поглянути на танк, який я моделюю. Таким чином я дізнався, що всередині не повинно бути заклепок, тож я міг легко їх позбутись. Так, це означатиме менше поверхневих деталей, цікавості, але більше історичної точності. Крім того, виявилося, що мій танк має лише один оглядовий порт, і це була подія, на яку я зовсім не чекав. Я заблокував його шматочком пластику і залив це місце чорним суперклеєм, а потім обережно позбувся петелі болтів, яких там не повинно було бути. За цим послідувала ретельна, але стомлююча шліфувальна та полірувальна робота, і ось отвір уже зник. Дозвольте мені використати цей момент, щоб більш докладно поговорити про танк, який я взагалі моделюю. Розумієте, єдиний танк, який ми можемо побудувати з цього комплекту, це корпус номер 504 на прізвисько Шнук. Майже кожен A7V був унікальним, тому важливо спостерігати за фотографіями танку, який ви хочете створити. У моєму випадку це корпус номер 540 на прізвисько Хайленд. Він не мав прорізу для огляду спереду та додаткової броні на кабіні водія. І він також мав інше розташування заклепок і болтів.
Тож давайте продовжувати. Тут я хотів переконати, що вікно для огляду буде абсолютно невидимим, намазавши його шпаклівкою. Але потім я подумав, чому б не текстуризувати увесь танк, чи не правда? Щодо заклепок, ви можете легко намалювати напрямні на текстурованій поверхні, і це значно спростило мені завдання. Шестигранні бовти, в свою чергу, були виготовлені за допомогою RP-інструменту та матриці, і я використовував для них пластиковий лист товщиною 0,2 мм. Заклепки були виготовлені із фольги, і ми поговоримо про цей трюк трошки пізніше у відео. Чудовим є те, що, як би це було не абсурдно, їх можна приклеїти до поверхні клеєм для моделювання, і насправді цей процес навіть можна назвати приємним. І ще одна відмінність: 540-й борт не мав таких буксирувальних гаків, як у 504-го, і взагалі-то він їх мав, просто вони були іншими. Тому я зробив точну копію люверсів для буксирування в Onshape та надрукував їх на своєму Photon Mono SE. Знадобився іще цілий ряд коригувань для того, щоб люверси могли нормально встати у ці отвори, хоча я все ж вважаю, що дужки вийшли трохи замалими. Але це все одно краще, ніж буксирувальні гаки, які були би абсолютно неточними. Також подивіться і на це. Я навіть можу протягнути кріпильний дріт через цей мікроотвір. Так, тепер я задоволений. Задоволений, тому що все було надруковано ідеально. На той момент я був дуже сильно захоплений текстуруванням абсолютно усього, що взагалі можна текстуризувати, тому що я вважаю, що ось така тонка сталева текстура додасть моделі більш преміального важчого вигляду. А ось ще дещо, що можна помітити на фотографіях майже будь-якого танка часів Першої світової війни – це відсутність певних болтів і заклепок. Вони просто відлетіли б, якби танк потрапив у шрапнельний обстріл або ударну хвилю від вибуху поблизу. Або, наприклад, болти були би просто втрачені під час технічного обслуговування. Видалення кількох таких елементів у випадкових місцях і подальше висвердлювання – це простий, але не надто швидкий спосіб додати більше характеру та візуального інтересу вашій моделі. Фактично, більша частина конструювання позаду. Технічно це все ще проста модель, але іноді ці набори вимагають досить багато роботи. Крім того, мені потрібно було постійно тримати бронепластини сухими, тобто без клею, щоб я міг розібрати танк, коли я почну фарбувати інтер'єр. Саме тому не звертайте зараз уваги на цю жахливу посадку і розміщення між собою бронепластин, це все буде змінюватись. Давайте же натомість подивимось на клепку. Бачите цей вентиляційний отвір? Лінія шва проходить через середину, а заклепки трохи занижені. Щоб усунути обидві ці проблеми, я позначив їх положення згори і тепер міг би легко відшліфувати лінію шва, а також знищити заклепки заодно. Все одно би я би замінив їх. Отже, ось основний інструмент для пробивання заклепок. Свердло у даному випадку 0,7 мм у штифтових лещатах. Але ми використовуємо протилежний, тупий кінець свердла. Все, що мені зараз потрібно, це шматок гуми, А фольги або олов'яної фольги, і я можу почати пробивати. Це дуже швидкий метод із чудовими результатами, і ви можете вистрілювати цими заклепками з фольги, як із кулемету. Результати чудові, хоча заклепки можуть бути трохи вищими, але вони безкоштовні та не обмежені. Як і раніше, я встановив їх за допомогою Mr. Cement S. Таким чином, робочий процес стає дуже швидким і результат не потребує додаткового очищення, як і суперклеєм. Різні свердла виготовляють різні заклепки, що очевидно. Ось тут я використовую свердло 0,9 мм. Це дуже простий метод, який робить виконання насправді страхітливого завдання дуже простим. І ось нарешті новий повітрязабірник готовий. Найжахливішою частиною конструкції є кабіна водія. Meng має у наборі додаткові сталеві пластини, відлиті до основної броні, і переробка цієї частини означає лише дві речі: або зробіть нову, або відшліфуйте додаткову броню, включаючи всі деталі поверхні. Останнє було набагато швидшим і легшим, на мою думку. Хоча, звісно, кожна пластина займала приблизно 15 хвилин шліфування та постійної перевірки, доки я не отримав гладку пряму поверхню. Ще трохи додаткового очищення, щоб позбутися пуху, і все готово. Пластини ідеально підходять одна до одної, тож це робить роботу простішою, ніж скретчбілдинг. Тоді, нарешті, я зміг текстурувати їх уже звичайним для нас способом. Це створює дуже хорошу поверхню для деталізації. Першим і найважливішим було виготовлення нових петель. Вони вимагали навіть більше прототипів і випробувань, ніж ті буксирні скоби, але моя третя спроба була успішною. Ну і ви, напевно, здогадаєтесь, що навіть їх можна закріпити на поверхні рідкою шпаклівкою. Шпаклівка дуже, дуже гарно мною сприймається. Збірка вікон виявилась найскладнішою частиною, тому що усе, що могло мене якось зорієнтувати, було мною вже і зашліфовано. Але я знайшов деяку систему, використовуючи віконні кришки як шаблон для розміщення петель. До речі, я також склеїв рамки з фототравленням, використовуючи звичайний пластиковий клей. Це явище виявилось найбільшим досвідом, який я винесу із цього проєкту. Інші деталі були зроблені зі смужок пластику навколо кабіни, даху, корпусу і знову були додані заклепки з олов'яної фольги, також із використанням клею для моделювання. Ця річ була окремою моделлю, і мені знадобилось цілих 3 дні, щоб її переробити. Але я думаю, це того варте. Отже, ось і все, мої друзі. Мені почали подобатись ці теми Першої світової війни, і після Марк 4 ми візьмемось за перший німецький танк, і він має повний інтер'єр. Неймовірно. Завжди пробуйте щось нове. Цього року це було моє відповідальне рішення. Але це ще не все. Він стане частиною діорами із траншеєю. Саме так, це буде епічно, мої друзі.
Сподіваюсь, ви не заперечуєте проти двотижневої перерви. Але збирання цього танку насправді зайняло дуже багато часу, незважаючи на те, що це простий проєкт коробчастої форми. Загалом у цьому наборі все добре, окрім, можливо, двигуна, але це не має значення. У будь-якому випадку, вибачте за стрічку від Тамії, яка тримає його разом, але мені справді потрібно, щоб кожна сторона корпусу була сухою від клею, щоб я міг зручно пофарбувати інтер'єр і додати йому трохи атмосферних впливів. І саме це буде головною темою епізоду наступного тижня – фарбування інтер'єру. Це буде весело, повірте, тому що я хочу використати своє традиційне затінення і всілякі інші дурниці. Я вже із нетерпінням цього чекаю, тож сподіваюся, що наступної п'ятниці ви приєднаєтесь до мене. Тим часом дякую, що дивитесь мої відео, друзі. Дякую вам за ваше терпіння і, звісно, дякую моїм патронам, які роблять пожертви. Якщо вам подобається те, що я роблю, і ви хочете отримувати більше від цього, а натомість підтримати мою роботу, ви можете перейти на мою сторінку Patreon і дізнатись, які винагороди ви би хотіли отримати. Я публікую там майже щодня оновлення з мого робочого місця, і ми можемо також зв'язатись з вами через DM. Звісно, я відповідаю на ваші коментарі і електронні листи. Ну і куди ж без відео без реклами. Окрім того, ви отримаєте можливість передивлятися ці прекрасні студійні фотографії та завантажувати їх у повній роздільній здатності. І останнє, але не менш важливе, це те, що деякі реальні посилання на діорами, пейзажі та краєвиди також знаходяться там. І, звичайно ж, невеликі 3D-моделі для деталізації ваших танків і діорам. Дякуємо, що додивилися аж до цього моменту. І якщо вам подобаються переклади роликів від Nightshift, то чекаємо на вашу активність у коментарях. Оригінал узято з каналу Nightshift. Переклав і озвучив інтегральний моделіст. Хай щастить!